Шановні українці, ви бачите велике московське зло, що чинять московити і русські проти нас, проти українців, проти синів і дочок Бога. Москва та Московська область вже двічі звертаються до мене, і всі москвичі, русські і українці просять мене, національного гетьмана України і українських земель, просять наші славетні Збройні Сили України, просять всю нашу героїчну українську націю звільнити Москву від геноциду Кремля, від світового зла. Бо Москва то є українське місто, і москвичі про це знають. Московська область то є українська земля київського князя Юрія Довгорукого. В Москві потерпають від геноциду Кремля всі, і навіть ті українці, які живуть у Москві. В Москві закрили всі українські школи, всі вузи, українську бібліотеку, знищили всі українські церкви, українську церкву Нарофомінську просто розірвали тракторами і зрівняли бульдозером. По всій Російській Федерації Москва знищила всі українські школи. На сьогодні в Російській Федерації немає ні однієї української школи, ні однієї української церкви. Навіть на окупованих Російською Федерацією територіях України знищені всі українські школи і бібліотеки, всі українські церкви, а церкви Баптистської і П'ятидесятницької церков просто зрівняні з землею, спалені українські підручники. Москвичі роблять один висновок. Москва і Кремль – це територія і основа світового зла. Москвичі не хочуть бути зрадниками України, не хочуть бути знищеними із-за геноциду Кремля, із-за цих військових злочинців, які засіли в Кремлі. Українці, нам, московитам і москвичам, брати, допомогли Москві і московитам вийти до моря.
побудувати свою державу і Балтійського і Чорного моря флоти. А сьогодні Кремль хоче відрізати Україну від її споконвічного Чорного моря. І це буде дуже непорядно, що творить Удмурт Путін. То газ, добутий разом з українцями, проводить по Північному потоку, то по Південному. І хоче знищити Україну і українців. І кидає білих людей Російської Федерації на повне вимирання. Мене, національного гетьмана України, українських земель, питають, так коли Збройні сили України зайдуть у Москву і звільнять всі народи Російської Федерації від геноциду Кремля? Українські Збройні сили не будуть знищувати Москву, не будуть знищувати москвичів і брати Москву силою. Українські Збройні сили чекають <clears throat> сильну і мужню московську революцію. Українські сили чекають національні революції серед народів, яких гнобить Москва. І тоді Збройні сили поможуть взяти Москву і зроблять все, щоб Москва була вільним містом. Не будуть Збройні сили знищувати житло і цивільних людей в Москві, як це Москва зробила в Маріуполі і Бахмуті та інших містах України. Українські війська – це війська добра, і Збройні сили України зайдуть до Москви мирно, не розбивши ні одного скла, ні одного вікна. Це буде після того, як москвичі самі при підтримці народних дружин татар, удмуртів, калмиків, мордвінів і інших поневолених народів Російської Федерації звільнять Москву від антрофагів-людоїдів. І тоді Збройні сили України парадно з радістю зустрінуть москвичі Збройні сили України. І тоді Збройні сили України принесуть волю і свободу всім народам Російської Федерації. Україна не буде насильно нав'язувати свою мову, свою освіту, свою історію, а надасть усім народам Російської Федерації волю і свободу в повну і повну незалежність державного устрою і державного управління кожному народу і кожній нації.
Україна навчить всі народи української людяності і демократії і покаже їм дорогу до радості і щастя, всенародного добробуту. І всі народи, поневолені Російської Федерації, крикнуть: «Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава всім вільним народам Російської Федерації, що звільнились від геноциду і гніту Кремля, які не побоялися свободи, які встали в повний ріст на боротьбу з Москвою і з московським злом. Слава москвичам, що звільнили Москву від світового зла і повернули Москву Україні під владу Київської руської правди і демократії. Повернули Москву Україні. Слава Україні! Героям слава!